Вітаю, друзі! <clears throat> Пропоную вашій увазі монету, присвячену видатному українському актору, Герою України Богдану Сильвестровичу Ступці. Богдану Ступці було підвладні будь-які образи і персонажі. Він зіграв понад сто п'ятдесят ролей у кіно і на театральній сцені. У кіно актор дебютував роллю <clears throat> Ореста Дзвонаря у фільмі Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Ступка зіграв багато історичних постатей – гетьманів Івана Брюховецького, Івана Мазепу, Богдана Хмельницького, а також Чингісхана, Бориса Годунова, Остапа Вишню та інших. За виконання головної ролі у виставі «Тев'є-Тевель» Богдана Ступку нагороджено Державною премією України імені Тараса Шевченка в галузі театрального мистецтва в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. <clears throat> Значить, монету було введено Національним банком України в обіг дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Номінал монета має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою <clears throat> дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр тридцять один міліметр, тираж двадцять п'ять тисяч примірників, гурт рифлений, вартість Національного банку України на дату виходу тридцять гривень. Тож розпочнемо розгляд монетки з аверсу. Зараз я <clears throat> візьму нормальний ракурс. Отак, щоб нехай буде, будуть його слова видні. А, так я ж крупним планом маю взяти, що я. Так. Ну, якось ось так, мабуть, да? Е, значить, на аверсі монети розміщено угорі напис «Україна». Малий державний герб України, у центрі стилізовано композицію. На тлі театральної куліси зображено кінострічку. На дзеркальному тлі театральні маски. Унизу рік карбування монети дві тисячі шістнадцятий, номінал монети дві гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс монетка має. Так, переходимо до <clears throat> реверсу. Це серія «Видатні особистості України» або в середовищі нумізматів називається «Піджаки».
Так. Значить, на реверсі монети <clears throat> зображено Богдана Ступку, ліворуч від якого написи: Богдан Ступка, тисяча дев'ятсот сорок перший — дві тисячі дванадцятий роки його життя. Е, також <clears throat> покажу вам буклет. Монета випускалась і в буклеті, і без буклета. Ось такий, дивіться, гарний буклет. Тут напис Богдана Сильвестровича. Не напис, а якби, е, як він називається? Його бачення, скажімо так, чи там мрія. Е, мрією мого життя було, мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в усьому світі. Мрії повинні збуватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому. Богдан Ступка. Підпис. Тут на буклеті ми бачимо, власне, <clears throat> Богдана Ступку. Це та ж, здається, та, то, той же фото, що і на монеті, бачите? Фокус погано береться. А ліворуч в кадрах кіноплівки <clears throat> сюжети із фільмів, в яких грав, і з театральних сцен, в яких грав Богдан Ступка. І тут написи, ми бачимо, так, зараз. Мир хатам, війна палацам. Камінна душа, камінний господар. Двобій посеред літа, скляне щастя, вир, молитва за гетьмана Мазепу. <clears throat> Відторгнення, метушня, вечорниці, Платон Ангел, Шантрапа, дім батька твого, украдене щастя, безодня, безодня, що гріх. Так, і здається, він ще в «Вогнем і мечем» грав. Тарас Бульба, да, тут не написано. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, яким, за яким фільмом вам або за театральною виставою найбільше сподобався Богдан Сильвестрович Ступка. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.